З метою контролю за діяльністю структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств громади, а також вивчення їх потреб та координації дій між ними, 3 грудня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Як і раніше, розпочалося засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини і на кордоні продовжує залишатись спокійною та стабільною. Далі керівники комунальних установ громади, які задовольняють основні потреби населення, надали свої звіти про роботу. Ось деякі з них. Головний інженер комунального підприємства «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було, проводяться внутрішньобудинкові роботи по заявках від населення. Щодо проходження опалювального сезону звітував директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей. В даний час ведеться робота по заміні тепломережі в будівлі державної установи, а також обслуговування в одному з дошкільних навчальних закладів громади. Окрім того, підприємство продовжує працювати в напрямку залучення допомоги для оновлення обладнання та сировини для роботи котелень. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла, що з погіршенням погодних умов і появою ожеледиці на дорогах працівники організації приступили до посипання шляхопроводу і доріг Подільська піщаною сумішшю. Для здійснення даної роботи була залучена і відповідна техніка. Продовжується робота з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Продовжується і підрізання гілля на ділянках руху транспорту та у паркових зонах. Директор КП «Міськсвітло» Віктор Кострійський повідомив, що в даний час все працює без збоїв, стабільно виконуються заявки від населення. Радник міського голови Марія Мазур повідомила про результати здійснених рейдів і обходів території Подільська на предмет порушення правил благоустрою. За її словами, на жаль, в деяких місцях для збору опалого листя населення створює стихійні сміттєзвалища. Також було надано інформацію про роботу із головами квартальних комітетів, а також про темпи оновлення державної символіки на приватних установах, із власниками яких постійно проводиться роз'яснювальна робота. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, заступник міського голови Людмила Задорожна поінформувала присутніх про роботу освітньої сфери. Школи і дитячі садочки Подільської громади працюють в штатному режимі, дотримується стабільний температурний режим. На даний час завершилось проведення міських предметних олімпіад і розпочались районні. Найближчим часом заплановано проведення освітньої наради із підведенням підсумків першого півріччя навчального року. Окрім того, було прозвітовано про участь подільських спортсменів у різноманітних спортивних змаганнях і турнірах. Також звітували й інші керівники. Наприклад, головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський повідомив про кількість пацієнтів, що в даний час перебувають у закладі, а також про хід ремонтних робіт в інсультному блоці та про забезпечення лікарні медичними препаратами.
Про роботу сімейних лікарів звітувала Любов Мемей. Вона повідомила про результати виїзного прийому громадян у селах громади, а також про обслуговування міських пацієнтів. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.